В час святковий, в день травневий, привітаєм батька ми. З днем народження, рідненький, будь здоровим, як соми. Кілька слів про батю скажем, в день щасливий привітань, на загал усім покажем, хто найкращий, без вагань. Для дружини він опора, мудрий радник та рушій. Не було ніколи спору, пригортає до душі. Батьки в мирі і достатку, разом все від А до Я. Голова він, вона шия, справжня дружня сім'я. Батько сонце він для дочок, сила, захист та взірець. Він відвів колись в садочок на навчання й під вінець. Наша дяка тобі, тату, за натхнення та іскру, за підтримку і пораду, за тепло і доброту. Для онуків кращий дід він, забавляє, грає, бавить і майструє, і навчає, пожаліє і розрадить. Якби міг, то душу всю б він для внучаток поділив, обгорнув би, захистив би і соломки підстелив. Ну, а зяті припадають, краще тестя не знайти. Він навчив найголовніше – щастя дочок вберегти. Вся рідня Альошу любить, дім наповнений теплом. Всі господаря шанують, він віддячує добром. Поспішали, приїжджали шумним табором народом. Не на часі, але згодом всі зберемося ми знов. А який хазяїн Льоша, руки просто золоті. Непроста господа ноша, та й роки уже не ті. Але кінь старий, як кажуть, борозди не зіпсує. Краще м'яса не посмажить ніц ніхто з живих, хто є.
Батько наш іще й рибак, вмілий, вправний і затятий, як природжений козак, в справі будь-якій завзятий. Карасі, бички та щуки Олексію по плечу. І за грибами на край світу, якщо схочу, полечу. Батько знається на праці, але й вміє відпочить. Любить в гурті посидіти, ніжки в морі намочить. Соловеєчком співає, так, що йде селом луна. Кожен навкруги пізнає, козачок це зачина. Всяк знайомий поспішає до Альоші на гостину, бо широку душу має, серце щире в світлу днину. Зичим, тату, тобі щастя, будь здоровим, витривалим, міцно-міцно обіймаєм, швидку зустріч сподіваєм.